Вже 71 рік виповнилось з часу цієї трагедії. Сьогодні ми торкаємось своєю пам'яттю, торкаємось їхніх імен.
<clears throat> 41-го року, 11 лютого, в нашому селі був великий арешт. Масово арештували 35 чоловіків, дві жінки і 6 дівчат, і в тім числі мене.
Їх завезли в Стрипинський ліс і розстріляли. Ішла кривава п'ятиденка. Це страшне видовище було. І ми тим дівчатам відкрили монумент. Мається на увазі тут на вулиці Потерній.
Символічну могилу.
Ми маємо завжди пам'ятати про ті жертви мільйони, мільйони українців. Коли прийшов отой російський, наголошую, російський окупаційний режим, не треба, під якою маскою він не приходив в Україну, чи під маскою цара, то більшовиків, він лишався по своїй суті. Бо всі знають, демократія в Росії закінчується там, де заходить мова про Україну. Всі вони не можуть змиритися дотепер, що є та держава, дякуючи тим людям, які тут лежать і по лісах України і Волині. Ми маємо їм низько вклонятися.
Понад 7 десятків років тому на цьому місці, на цьому святому тепер місці творився злочин. Злочин комуно-большевиків під орудою їхніх виконавців НКВДистів. Були розстріляні майже 3000 українців, які були тут у тюрмі.
Але є три місця на замку Майдані, біля трансформаторів підстанції, біля монастиря. Найдіть слово. Хоча б хто це зробив? Чи є там слово комуніст, чи є слово москаль, чи я не знаю, та бандюк, але іменований. Ні, зло ж має автора. А автор цього зла – Кремль. Кожна оте прізвище забито кулею, склепаною в Кремлі.
Вшанування пам'яті жертв Другої світової війни, які називають Великою Вітчизняною. Присутні там були перші особи області. Сьогодні є тільки заступники. Чому цих перших осіб немає?
90-х років ХХ століття отримала широкий розголос і громадський осуд. Прошу вшанувати пам'ять розстріляних в'язнів Луцької тюрми хвилиною мовчання.